Продовжуємо недільний ігровий день третього туру відбіркового етапу чемпіонату міста Києва з пляжного футболу. Наразі нас очікує з вами протистояння лайв зігране зустрічі. Та зараз їм доведеться сьогодні без Євгена Сологуба. Зараз Мерещаков Богдан, його поява у сьогоднішньому протистоянні. Як Огнистий все ніяк не може заспокоїтися. Спілкується з арбітром, пробиває Маслюк. Маслюк перед собою майстерно відтіснив Зінгеля, виборов м'яч, Лисюк тягне, Лисюк тягне, виходить на побачення з голкіпером, Лисюк пробиває. На Зінгеля, Зінгель, Зінгель назад, на Мерещаков, Мерещаков закидання на Огнистого, але й Голят. Але й Голято горовий зараз момент. Закидав піском камеру, зараз Зінгель. Ось і момент у Десни. М'яч в сітку. М'яч літає в сітку. Гравці lifecell не зуміли далеко вибити. Сині зараз пробивають і виручають. Розбігається гравець. У білому двадцять сьомий номер готує. Удар пробиває Монятовському поміж ногами. Пролітає два нуль. два нуль. Десна забиває. Все під контролем. У Барібана даруйте, все під контролем. вісімдесят дев'ятий номер Огнистий. Огнистий класно! Ось це було супер від Огнистого зараз. Ось це було класно. Та ще й передача від Барабана. Барібан. Огнистий Костушевич за дублем.
Марібан. Марібан. Зустрічі відеооператор теж пожонглювали, обігралися і завдали удару через себе прямо на арену. дванадцять хвилин. Куліш на кутового, кутовий. Кутовий на Данилєва. Данилів першим же дотиком на Зінгіля. Зінгіль. Розбігатиметься. Олександр Лисюк. Лисюк пробиває Куліш. Удар Куліша все під контролем з цим пострілом. Куліш подивився, Горовий зараз намагався під на Лисюка. І Лисюк майже в такому самому стилі, як і декілька моментів раніше Горовий. Пробував Мельник, класно відкотив на Огнистого. І з одноклубником вийшли проти одного голкіпера і не зуміли розпорядитися м'ячем. Він проводить всі три тайми і забиває, і багато чорнової роботи. Огнистий на Горового. Горовий головою. Горовий забиває. Ну, з другої спроби Горовий. Анголо. Від гравців lifecell. Ну, Клименко абсолютно був вільний. Куди Паламарчук зараз прострілював. Клименко через себе, порушення правил. Мовляв, потрібно просто виручати, стоячи на стрічці, стоячи в рамці. Був близький, був близький, але lifecell забиває чотири один. Ну що, інтрига? Інтрига. Лисюк, дванадцятка синіх. Паламарчук. Паламарчук і удар через себе. Паламарчук, Клименко! Ні, це не Клименко. Даруйте, це не Клименко. Підставив чотири два. Рахунок чотири три. По факту може стати рахунок чотири три. Куліш на місці. Забирає м'яч Бондарчук. Бондарчук на Горового. Горовому просто пролонгувати. Діє Костушевич. Костушевич, не тяга проти нього. Не тяга, до речі, є гірчичник. Зараз Лисюк. Лисюк прибирає Огнистого, знаходить Клименка. Клименко, Клименко! Ідеально! Ідеально! Поклав м'яч щічкою чотири три, але, напевно, часу не вистачить. Ми в третьому таймі, але три очки відійшли до команди в білому. Десна.